Зараз доєднуємо до розмови Ігоря Жовкву, це дипломат, заступник керівника Офісу Президента України. Наші вітання вам.
Добрий день.
От ми щойно, можливо, ви чули, так, з паном Русланом Осипенко обговорювали одинадцятий пакет санкцій і розмову президента Зеленського з Урсулою фон дер Ляєн. Власне, по результатам цієї розмови, ну, от про які сподівання на одинадцятий пакет санкцій можемо сьогодні говорити?
Так, дійсно, вчора відбулася розмова президента України, чергова вже розмова, такі розмови є регулярними, з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. За її ініціативою, ви знаєте, вона буквально сьогодні здійснює подорож до Китаю і звіряли годинники щодо позиції Китаю щодо України. Але, безумовно, президент підняв питання пакету, одинадцятого пакету санкцій, подякувавши за десятий пакет, але сказавши, що цього недостатньо. І в одинадцятому пакеті санкцій мають бути не лише механізми боротьби з уникненням санкцій, це те, що з'являється в кожному пакеті, а й ті конкретні санкції, які не ввійшли в десятий, зокрема, пакет. Це і санкції проти атомної галузі, це і санкції проти металургійної промисловості Російської Федерації, проти діамантової і так далі. Ми чітко, президент чітко про це заявив президентці фон дер Ляєн, і вона пообіцяла невідкладно почати підготовку, от буквально після свого завершення свого візиту, до такого одинадцятого пакету, адже пропозиція по санкціям відходить саме від Європейської комісії.
Угу.
Пане Ігоре, ще була напередодні виступ президента Зеленського перед чилійськими парламентарями, так? Власне, оце, знаєте, з європейцями вже, здається, зрозуміло, як говорити. Коли ми рухаємося в Латинську Америку, які наративи, про що говорили і яка реакція? Тому що з огляду на такий, знаєте, шал і вал інформації, якось Чилі на задній план виходить, а Латинська Америка, вона потенційно дуже цікава для нас. Ну і сподіваюся, ми їй.
Ви правильно звернули увагу на Чилі. Нагадаю лише, що перед тим, як вчора президент виступав в парламенті Чилі, два тижні тому відбулася його розмова з президентом Чилі Габріелем Борічем. Дуже хороша, плідна розмова, тривала десь майже годину, і дуже предметно говорили з Чилі, наприклад, про формулу миру. Буквально от у президента Боріча в руках був план президента Зеленського, формула миру з десяти пунктів, і говорили детально по кожному пункту. Президент Чилі висловив підтримку загальної формулі миру, говорили про те, до яких пунктів могла б залучитися ця країна, говорили про можливість участі Чилі у саміті формули миру. Тобто от ця перша розмова потягнула за собою і вчорашній виступ президента у парламенті. Дійсно сильний, потужний виступ. Так, в Чилі інколи доводиться говорити про те, що, про що в Європі, ну, в більшості своїй вже відомо. Так, наприклад, про формулу миру. Досить детально президент вчора зупинився, говорячи про те, що це саме бачення того, як позбавити Росію агресії не лише на полі бою, інструментів агресії, а й в інших засобах. Чилі, наприклад, близька історія зернової ініціативи. Чилі готова виступати партнером України, наприклад, в реалізації цього пункту. Чилі – країна, яка має багато корисних копалин. Тобто, незважаючи на географічну віддаленість, є, є можливості налагоджувати вже після нашої перемоги економічні зв'язки. На жаль, товарообіг зараз не досить великий між нашими країнами зі зрозумілих причин, але це не означає, що ми не можемо його відновити і збільшити. Але на сьогодні, безумовно, важлива підтримка Чилі саме політично. Дивіться, вже декілька країн латиноамериканського регіону е, доволі чітко підтримують Україну. Гватемала, ви знаєте, практично підтримує в усіх питаннях Україну, ввійшла до групи трибуналу, підтримує всі резолюції. Президент Гватемали був в Україні. Та десь на такий же трек виходить Чилі. Непогана була розмова президента з президентом Лулою, президентом Бразилії. Тому латиноамериканський регіон стає для нас, для нас не менш пріоритетним, ніж, безумовно, Європа, про яку ви говорили, Африка, Латинська Америка має взяти активну участь у формулі миру, у саміті формулі миру і у перемозі України над агресором.
От географічно невіддаленою для нас є Польща, де перебуває сьогодні з офіційним візитом, одноденним візитом президент Володимир Зеленський. От по результатам зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою і прем'єром Матеушем Моравецьким, про які от те, що можна пощупати, так, про яку конкретику можемо говорити?
Ну, звичайно, перед тим, як ще не відбулися зустрічі про конкретику, я вам не розповім, вибачайте. Сьогодні буде дуже плідний візит, буквально от за деякий час він має розпочатися відповідними зустрічами з тими посадовцями, про яких ви говорили, будуть і інші елементи програми. Але, безумовно, основна тема цього візиту – це оборонна підтримка. Так, Польща вже дуже багато надала підтримки Збройної України. За різними даними вона виходить то на третє, то навіть, я бачив дані, на друге місце за обсягом підтримки після Сполучених Штатів. Але, безумовно, Польща готова і далі надавати нам підтримку для того, щоб Україна е, е, змогла розпочати той контрнаступ, на який усі українці, і не лише українці, чекають. Тому, безумовно, будемо дякувати за те, що вже Польща надала. Ви знаєте, дуже активна, я б навіть сказав, е, зразкова поведінка Польщі у формуванні танкової коаліції, адже саме рішення Польщі, я думаю, що сприяло створенню танкової коаліції, польські танки, як радянські, так і новітні західні вже в Україні. Польща дуже багато надала нам артилерії, але є ще можливості для надання додаткової артилерії, снаряди відповідні. І, безумовно, з Польщею будемо говорити також про авіаційну коаліцію, зокрема про те, яким чином Польща могла б це робити вже зараз.
Слухайте, п'ять днів Росія головує в Радбезі ООН, в, в, зрештою, де не мала би взагалі бути присутня як член. І всі притомні представники виступили, що ні, так бути не має, але тим не менше залишається так, як є. Є дієвий механізм, щоб цього уникнути до кінця квітня? Чи до кінця квітня всі будуть виступати з заявами, Росія робитиме те, що вважатиме за потрібне, а з травня всі повернуться до плюс-мінус адекватної роботи?
Ну, дійсно, це принцип ротації. З першого квітня Росія перебрала на себе головування в Раді безпеки ООН. Кожен місяць інша нова країна з членів чи постійних, чи непостійних Ради безпеки ООН головує. В цьому нічого страшного немає. Це не надає якісь додаткові повноваження Росії. Так, вона має право додаткове на блокування тих чи інших засідань Ради безпеки чи ініціювання скликання, але все одно тут мають під, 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 підтримувати ці ініціативи інші члени. Тому в квітні Росія продовжить своє головування. Так буде ще більше політичних заяв, заяв на виправдання своєї агресії. Будуть ті країни, які, очевидно, будуть схилятися до такої, до такої політики, але більшість навіть членів Ради безпеки, ви бачите, яким чином однозначно виступають проти е, таких заяв е, і не підтримують позицію Росії. Але більш глобальне питання дійсно ви ставите, е, яке право має Росія перебувати в Раді безпеки. Це довга дискусія, ми можемо з вами говорити годинами. Україна, ви знаєте, президент про це неодноразово заявляв, не розуміє того факту, яким чином держава-агресор вирішує питання глобальної безпеки, блокує рішення інших гравців на світовій арені для того, щоб позбавитися агресії. Тому над цим питанням треба і повинні ми працювати, і наші партнери нас в цьому підтримують.
Ігор Жовква був з нами, дипломат і заступник керівника Офісу Президента.
Спасибі.